Хочемо Бога, він наш цар.
Владика Ярослав робить перший символічний удар і розпочинає турнір з міні-футболу між священниками Української греко-католицької церкви. Отець Анатолій, капітан команди Самбірсько-Дрогобицької єпархії, каже, не пропустив жодного турніру за 10 років, а його єпархія вперше приймає змагання.
Тренуємо самі так збираємося, <laughs> будемо казати, раз у рік, і так на турнірі тренуємося. <laughs> Бо той служить там, той там, по різних тих. І ми таких тренувань у нас немає. Ні, якщо би більше ближче, то ще ми збираємося, ще збираємося. А так збираємося від турніру до турніру.
Чому ми граємо в футбол? <laughs> Бо це спорт, здоров'я, радість. Крім духовного життя, потрібно підтримати ще фізичну форму. Тому ми були запрошені приїхати сюди разом з нашою командою і маємо радість тут бути. У Дніпрі ми кожного тижня пробуємо організувати якийсь футбол між собою. І це допомагає нам будувати стосунки також з тими людьми, які там живуть.
Кожного року восени ми збираємо священників з цілої України для того, щоб разом зустрітися, помолитися і пограти в футбол. І приємно, що цього року до нас приїхали з східних теренів нашої держави.
За словами керівника відділу душпастерства спорту, ідея міжєпархіальних турнірів виникла тому, що в Україні багато шанувальників футболу.
Священники займаються спортом, і це руйнує, я вважаю, певні стереотипи, що священник має бути такий, знаєте, лежати на дивані, молитися тільки, нічого не робити. Священник має бути прикладом для своїх парафіян. І тому ми розвиваємо здоровий спосіб життя, бо в здоровому тілі здоровий дух, і наше тіло – це храмом Святого Духа.
Перше місце посіла команда Львівської архієпархії, друге – Івано-Франківська архієпархія, а третє виборола Стрийська єпархія.
Проводили турніри також навіть в часі пандемії і також не оминали цього. І тоді ми молилися за медиків. Сьогодні, звичайно, молимося за наших всіх воїнів, наших захисників.
Христина Кахнич, Суспільне новини, Львівщина.